Слава Україні! Ще одне цікаве питання – це питання американського гігантського грошового балансу. Справа в тому, що Федеральна резервна система надрукувала величезну кількість грошей і навіть вже почала зворотній продаж казначейських паперів і іпотечних кредитів, тим самим зменшуючи показник М2, себто кількість грошей в системі. Поки що ФРС не збирається відновлювати друкарський верстат. Питання, а звідки США брати кошти на покриття дефіциту бюджету в умовах інфляції? Та з фінансових ринків. Адже Міністерство фінансів США нічого не залишається, як розміщати додаткові облігації на ринок, так звані трешеріс. Ще раз, звідки йдуть гроші? Відповідь: з ринку акцій і з фондового ринку. А що означає відтік ліквідності з фондового ринку? Це падіння. А можливо і паніка на тлі зростання прибутковості десятилітніх облігацій, яке зазвичай передує черговій світовій економічній кризі. А це означає, що спред між відсотковою ставкою прибутковості дворічних і десятирічних облігацій буде розширюватися і зростатиме ще більше, оскільки десятирічні облігації зазнають відтоку капіталу, а дворічні навпаки. Але чи спалахне фінансова криза 2022 чи 2023 року, повірте мені, із впевненістю можу сказати, цього не знає ніхто. Але те, що вона має бути, то про це говорить весь ринок і вже дуже багато років підряд. Фінансові кризи рідко трапляються тоді, коли на них всі очікують. Найчастіше вони приходять раптово, як варіант навіть через такого собі чорного лебідя. Цілком можливо, що цілий 22 і 23 роки ринки продовжать своє зростання, за умови, якщо ФРС вдасться подолати зростання інфляції у США. Але ставку на це робить дуже мала частина аналітиків. Якщо вам сподобалося дане відео, ставте палець вгору, обов'язково підписуйтесь на наш канал і тисніть дзвіночок. До нових зустрічей, друзі!